Адвокатському бюро Оксани Томашевської виповнилося 2 роки. Компанія переїхала у новий офіс, який знаходиться у Житомирі за адресою вулиця Велика Бердичівська, 6. Нове приміщення освятив архієпископ Житомирський і Поліський. У новому офісі планують розширити перелік своїх послуг.
Основна увага приділялася саме цивільним справам, це обслуговування фізичних осіб, надаємо послуги в адміністративному праві, надаємо послуги військовослужбовцям, надаємо послуги військовозобов'язаних і надаємо в тому числі послуги сім'ям загиблих військовослужбовців. Збільшуємо наші обсяги в напрямку надання послуг саме юридичним особам і представлення інтересів юридичних осіб в господарських процесах. Це новий якби напрямок діяльності, де ми зараз його розвиваємо, і також кримінальне право. Залучили вже двох фахівців з кримінального права, які мають великий досвід роботи в органах досудового слідства, мають велику практику.
В адвокатському бюро працює один адвокат та 6 юристів з великим досвідом.
Один працівник завідує напрямком саме цивільного права і в її підпорядкуванні саме цивільні справи. Має великий досвід роботи в судах, в тому числі в апеляційному суді, більше 10 років стажу. Інший юрист має великий досвід роботи в господарському праві, в адміністративному праві. Працювала в судах всіх інстанцій, в тому числі в касаційному суді, більше 10 років практики в касаційному суді адміністративному. Окрім того, є фахівці, які пропрацювали і помічниками адвокатів, помічниками нотаріусів, також пропрацювали, мають стаж роботи в судах першої інстанції, це два таких фахівця, тобто, знову ж таки, досвід роботи від 5 років. І відбулися співбесіди ще з двома фахівцями саме по кримінальному праву, які теж мають досвід роботи. Тобто намагаюся залучити саме кваліфікованих фахівців, які мають вже практику, які мають досвід. Залучаємо зараз ще студентів, ну, в планах є ще в нас плани взагалі організовувати якісь такі співбесіди зі студентами. Це зараз розробляємо цю програму також і будемо працювати ще в такому напрямку.
Відновити справедливість – головне завдання для працівників адвокатського бюро, каже його керуюча.
Тобто насамперед задача Нашого бюро, мабуть, це не судовий процес, як зазвичай всі думають, що адвокати – це представництво інтересів в суді. Це, мабуть, уже наші такі останні кроки, коли ми звертаємося до суду. Насамперед ми намагаємося врегулювати всі питання, які виникають саме в досудовому порядку. Застосовуємо процедури медіації, окрім того, наразі плануємо на курси додаткові стосовно медіації. Для наших юристів, відповідно, також всі курси, які є цікавими для підвищення нашої кваліфікації, проходимо офісом, проходимо там по напрямках.
Якщо вам потрібна консультація адвоката чи юриста, зверніться за номером телефону або завітайте до адвокатського бюро Оксани Томашевської за адресою вулиця Велика Бердичівська, 6.